Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні я пропоную вам розібратися остаточно, чому Gaijin, Тундра, вперто продовжує ігнорувати українську техніку. І давайте з'ясуємо також, коли вона все ж таки з'явиться у грі саме під українським прапором. Почнемо. Не для кого не секрет, що Gaijin, власник War Thunder, собственно, безпосередньо і розробник цієї гри, вони є росіянами. Попри те, що хтось пише, що вони там Венгрія або там, не знаю, якийсь Кіпр, всі ми знаємо, що це офшори, але офшори не означають, що весь персонал розробників живе в цій країні. Так, основні податки вони можуть сплачувати безпосередньо в ці країни, але живуть вони в умовній Москві і податки сплачують там, живуть своє життя, ну і далі по списочку. Що з цього випливає? Так чи інакше, це впливає все на гру, впливає політика. Якщо ми... Тобто, да, давайте так, немає такої історії, що спорт вне політики, відеоігри вне політики. На практиці нам показала це, наприклад, та сама Картоха. Картоха, вона покинула Білорусь, приїхали вони, якщо я не помиляюся, в США, в Каліфорнію. І навіть допомагали Україні, робили різноманітні акції, показуючи свою позицію в цій історії. Була, до речі, в них цікава акція. Вони зробили польський танчик під український камуфляжик такий. Все доволі аркадно, але дуже хороша акція. Всі виручені кошти з тих преміумних танків вони передали Україні у вигляді ну, цих, як вони називаються, бусиків швидкої помощі. Швидка допомога. Карети швидкої допомоги. І я навіть сам придбав один такий танчик, тому теж трохи приємно, що бути, ну, знаєте, причетним до цього і з приводу гри, і з приводу гарної справи, попри те, що це, можна сказати, для себе зроблено у всіх сенсах. Але факт. Яку позицію займає gaijin? А ніякої позиції вони не займають. Вони просто тупо мовчать. Це, знаєте, як із хорошими росіянами, хороші русські. Мовчання — це не про те, що ти кажеш ні. Мовчання — це погоджуватись із тим, що робить твоя країна. Тому казати про те, що ми можемо побачити тут найближчим часом техніку України під українським прапором, це було б трошки наївно. Але так чи інакше, ми бачимо певні зрушення з місця через те, що спільнота так чи інакше тисне на кацапів, і хочуть вони того, чи не хочуть, вони все одно були вимушені додати техніку українського виробництва у гру. Під іншим прапором, в іншу гілку, але тим не менше. Вони настільки ігнорують ситуацію, настільки заплющують на це все очі, що, ну давайте так, вони додали у гру навіть техніку, навіть не те, що техніку, а повноцінну субгілку, можна сказати. Боже, як воно називається у китайців? Господи, з голови вилетіли. Як воно називається? ДНР здорової людини. Тайвань, згадав, Тайвань, острів Тайвань. Тобто вони зробили окремо як субгілку Тайвань, хоча Тайвань навіть Україна не визнає, да? Парадокс. Вони з китайцями, росіяни з китайцями в одній осі зла, так би мовити. Але попри те, вони ігнорують китайську політику і додають все одно, ну, вони, давайте так, об'єктивно, вони визнають, що є острів Тайвань як окрема <laughs> країна, да, і ну, додають навіть їхню техніку. А Україна, яка розробляє повноцінно, ну, ті самі танки Булат, Т-84, Оплот, да, нічого з цього нема. Але це, я впевнений, тимчасово, і ось як це буде виглядати. Українська техніка буде з'являтися після завершення війни, і буде це так само, як і з технікою того самого Таїланду.
Так само, як і з технікою Нідерландів. Так само, як і з технікою Венгрії. Да? Це все буде субгілки. Наприклад, ми беремо танчик, техніку, ну, гілку, верніше, німецьку. Германія передала нам Леопард 2А4. І таким чином ми можемо помітити в певний період, що в нас з'являться Леопард 2А4, наприклад, із обвісом Контакт 1. Те саме стосується американської гілки. Українська субгілка, де будуть Абрамси із контактом першим. І далі по списку. Стрітсваген шведський, те саме може з'явитися. Можливо, з'являться і британські, да? Я, правда, не бачив челенджерів із цим, як воно називається. Не бачив челенджерів із контактом першим, хоча, може, просто не звертав уваги. Тому таким чином українська техніка буде з'являтися у грі. В совків вона може з'явитися у вигляді тих самих, не знаю, там Т-64 модифікації різні, да? Наприклад, там Булати з'являться Т-84, Т-84, этот, господі, оплот. Бо оплот, БМ Оплот і Т-84 оплот, нагадаю, це різні танки трохи. По бронюванню БМ Оплот має динамічний захист дуплет, а Т-84 оплот, в нього динамічний захист по компонуванню дуплет. Тобто, а ні, чекайте, не дуплет у нього, в нього цей ніж, да, ніж, а дуплет — це саме компонування дуплету у... Коротше, це, коротше, дуплет на стероїдах, що називається. Верніше, ніж на стероїдах. Я, блін, вже просто друга, майже третя ночі на момент запису, то я вже трошки цей запіночки роблю. Не зважайте. Вот. Тому якось так. Якщо ми говоримо саме про БМ Оплот, він навряд з'явиться під українським прапором, оскільки в нього, ну, цього танку в нас просто нема на озброєнні, і це було б дивно.
Якщо об'єктивно, в нас є одна одиниця виключно для парадів, і це, ну, самі розумієте. А Т-84 оплот вони навіть і повоювати встигли. Тому я гадаю, що саме ця техніка, саме цей танчик буде займати топ у совковій гілці під українським прапором. Тобто буде якийсь умовний Т-64 БВшка, після нього умовно там якась, після тої БВшки, що там може бути, Булатік, після Булатіка Т-72 якась, може там якісь тварди будуть польські під українським прапором. І в такому дусі, і все аж до цього 74-го оплоту. Таким чином, хочеш не хочеш, але українська техніка під українським прапором буде з'являтися. Можливо, було б зручніше зробити і розумніше <clears throat> окремою країною, да? Але, ну, мені здається, дуже виділялася на фоні всієї гри така зборна солянка, знаєте, наче як один, ну, типу прапор, але ти відкриваєш там і техніка радянського якогось походження, кілька позицій, які ми розробили самі, і все. А далі все або щось із радянського, або десь із того, що нам передали західні партнери. Ну і відсотків 10, напевно, буде з усієї гілки складати виключно техніка, яка була розроблена Україною. Да? Навіть IRIS-T можна додати, якщо дуже захотіти, в українську гілку, бо вони в нас є. Вот. Але знову ж таки, це IRIS-T буде просто, по суті, клоном, бо він нічим таким суттєвим не відрізняється від звичайного IRIS. Мені дуже цікаво, як така бубилда не пробиває якийсь галімий КВ-1. Чи що це? Чи це не КВ, це квас. Але тим не менше. Вот. Тому гадаю, що саме так і буде, але напишіть, що думаєте ви з цього приводу, як, на вашу думку, буде виглядати українська техніка під українським прапором в грі. Бо мені здається, що приблизно така історія буде, і я хочу вам нагадати принагідно, не донатьте в Тундру. Тундра – це кацапська гра. Якщо ви не можете вже жити без цієї гри, Я вас закликаю донатити в ЗСУ. Таким чином ви зможете почистити свою карму. Також ви можете підтримати український YouTube, підписатися на цей канал, зробити якийсь невеличкий донат, якщо я побачу там хоча б якісь 10-20 гривень, я вже буду бачити, що моя робота потрібна людям, це вам цікаво і ну, це спонукатиме до того, щоб робити більш якісний контент, більш цікавий і розвивати канал не тільки в спектрі тундри, але додавати щось новіше, цікавіше. До речі, хочу почути від вас. Напишіть в коментарях, в які ігри любите позаліпати і ви. Я робив невеличкий опросник, але там не дуже багато людей відписало. Хочеться все ж таки 1500 людей аудиторія, хочеться побачити якомога більше відгуків, в які ігри граєте ви, попри те, що там якась тундра чи ще щось. Я, наприклад, люблю в корабліки ще пограти, у картохи, вони так доволі <laughs> заспокійливі такі, да? Від них не палає срака. І теж така доволі розслабляюча гра. Тому, любі мої, пишіть, що думаєте з цього приводу, обов'язково в коментарях, з приводу того, як буде виглядати українська техніка, українська гілка в тундрі. Чи буде це субгілка, чи буде це повноцінна гілка. І також пишіть, що думаєте, коли вона з'явиться, в яких часових проміжках. А з вами був я. Слава Україні! Всім па-па!